Вітання, друзі! Вкотре записуємо для вас ефір в блекаутах, а тепер ще й в лютих морозах. Обіцяють ще лютіші. І сьогодні долучився до нас Андрій Єременко, засновник дослідницької компанії Active Group, які проводять періодичне соціологічне дослідження, і будемо, власне, досліджувати, а що таке відбувається з блекаутами і наскільки українці до того всього готові. Добрий день, Андрію.
Добрий день, дякую вам за запрошення.
Тож наші сьогоднішні питання будуть саме про те, як не тільки як ми докотилися до такої ситуації, але що українці думають з цього приводу, і спробуємо дослідити, куди ж нам рухатись далі.
Пам'ятається взагалі ще двадцять другий двадцять третій рік, коли нам обіцяли три рівня захисту усієї енергоструктури, не втомлююся за це повторювати. В принципі, ось що нам говорили.
Перший рівень захисту, який стосувався якраз захисту від осколків, він будується навколо підстанцій. Раніше це були сендбеги, зараз габіони ми отримали, вони набагато простіше в будівництві. Це декілька метрів, до десятка дванадцяти метрів споруди, які захищають трансформатори від осколків. Другий рівень захисту – це будівництво якраз таких бетонних конструкцій, споруди, які захищають від прямого попадання дронів. Є третій рівень, який захищає від ракет.
А наскільки ж самі українці довіряють оцим обіцянкам, які давали ще кілька років тому? Андрію, що говорять дослідження?
В нас довіра до влади системно падає, на фоні корупційних скандалів вона впала ще нижче. Фактично єдиний орган, якому з усіх владних інституцій, якому суспільство довіряє, це Сили оборони. Там довіра абсолютна, причому що не візьми, там ес бе у, ГУР, зе ес у в цілому, Сили оборони, Нацгвардія, от що не візьми, там довіра висока. А все, що стосується того, що за межами, ну ще там трохи в президента є довіра. До решти інституцій довіри практично немає. В окремих містах довіряють своїм міським головам і міським радам. Але в цілому в нас суспільство не довіряє до влади, і це якби звично.
Я бачила, що в січні ви також проводили дослідження щодо довіри українців обіцянкам захистити енергосистему. Давайте так само і про це згадаємо. А що ж у нас там відбувається і як цей, ця довіра мінялася з періодом часу?
Чи чекають люди від влади саме покращення в сфері енергетичній?
Це два запитання. Чекають і вірять – це два різних запитання. Але що можна сказати точно? Люди чекають від влади, люди вважають, що влада відповідальна, що владі треба робити всі ці речі, але оце от швидше така вимога. Але якщо запитати, чи будете влада робити, кажуть ні. Ну от, наприклад, з іншого боку, люті морози, рекордні обстріли, і на фоні лютих морозів і рекордних обстрілів те, що активно бачать роботу комунальних служб, все ж таки подекуди щось відновлюється, і тут це теж помічають. Ну, от якщо по цифрам. Було запитання, як ви вважаєте, чи достатньо зробила українська влада для вирішення проблеми електропостачання? Запитання було у липні двадцять четвертого року, тобто півтора року назад, і в січні двадцять шостого. І що ми бачимо? Все, що може, і навіть більше. Було три і один, стало вісім і п'ять. Тобто якась діяльність помічена. Цілком достатньо було два і дев'ять, стало вісім і дев'ять. Ну і швидше достатньо було дванадцять і один, стало вісімнадцять і шість. Тобто в цілому в липні двадцять четвертого вважалось, що влада зробила для от відновлення електроенергії ну, більше, ніж не зробила вісімнадцять відсотків, зараз це тридцять шість відсотків. Тобто третина респондентів вважають, що влада все ж таки щось робить, але це, ну, третина, і це максимум. Ну, від одиниць, від ста відсотків відняти третину, ми отримаємо, скільки людей так не вважають. І це після підвищення. Тобто, в цілому, хоча помічена робота, ця робота вважається здебільшого недостатньою. Є сім відсотків, які вважають, що влада погіршує ситуацію, і дев'ять відсотків, які вважають, що влада взагалі нічого не робить. Ну, тобто, плюс-мінус відповідає тим, хто каже про покращення загалом. Тому, да, це, ну, якби оцінка з одного боку трохи підросла, з іншого залишається негативною.
А можна трошки розказати про аудиторію, до якої ви звертаєтесь, коли задаєте ці питання? Чи може, наприклад, в цю там когорту людей, яку ви опитуєте, входити люди, які знаходяться не в межах України?
Мало ймовірно, може якась частина в них потрапляє, але мало ймовірно. Взагалі в нас є ціла низка інструментів для того, щоб забезпечити максимальну репрезентативність. Тобто, грубо кажучи, щоб в нас в вибірці був той самий середній респондент. Опитування відбувається, відбувається з допомогою онлайн-панелі. Що таке онлайн-панель? Це багато тисяч респондентів, які заздалегідь погодились відповідати за невеличку винагороду. Після цього в нас всій кількості респондентів ми обираємо саме тих, хто відповідає квотному завданню. Тобто вік, стать, регіон і так далі. Всередині цих квотних завдань система випадковим чином, присвоюючи ту чи іншу вагу респондентів, обирає респондентів. Тобто ми робимо максимально, щоб це були люди, от той самий максимально, той самий середній респондент. Ну і шукали ми їх не через політичні канали, а більше через такі канали, як, ну, рекламу давали, щоб шукати їх, як про відключення, про там домашнє господарство, охота, рибалка і так далі, і так далі, і так далі, там юридичні якісь канали. Тобто для того, щоб взяти не політично заангажовані людину, ну, очевидно, якщо ми підемо на канал, який підтримує в цілому діючу владу, марафон і працює з ним, то ми получимо і респондентів, які відповідають цій позиції. А якщо ми підемо там в канали, які проти, ми получимо респондента, які опозиційні. Тому ми оце взагалі не чіпали, а брали такі суто у побудові точки для реклами, намагались брати.
Мгм.
Ті, які розповідають, де там світло, де там гололід, де там шахед летить і так далі.
Мені стало цікаво, чи можуть ми і наші глядачі долучитися до вашої ініціативи, але підозрюю, що...
Панель Sunflower Sociology знаходиться в пошуку дуже легко, долучайтесь, нам чим більше респондентів, тим краще.
Ну, похибка конкретно цих досліджень три з копійками відсотки.
Так, повертаючись все ж таки до блекаутів, зрозуміло, що лише третина у якийсь спосіб довіряє державі. Припускаю, що очікування, скоріше за все, може мати більше людей, а при цьому скільки ж людей готується?
Всі, так чи інакше. Але дехто тільки морально.
Мгм. А з чим, як ви думаєте, з чим пов'язано те, що люди готуються тільки морально і не роблять, ну, ніякі там заходи, щоб обезпечити себе? Ну, я не знаю. Я, чесно кажучи, не знаю жодної людини, у якої немає павербанку.
Повербанк – та це річ, яка повинна бути в кожного, незалежно від включень-відключень світла, бо ми всі залежні від мобільних телефонів, а ми можемо бути в дорозі ще десь, тому, ну, якби повербанк, він в якості такого аксесуару, ну, є практично в усіх. Це навіть не завжди пов'язано з відключенням світла, хоча відключення цьому сильно спонукають. А в людей різні потреби вдома. Тобто комусь достатньо ліхтарик. Якщо у вас є ліхтарик, який заряджається від повербанку і повербанк, то вам більше нічого не треба. Ну, і їм не треба особливо готуватися.
Вони ж мають якісь більш потужні рішення на зараз. Держава забезпечила.
Як держава забезпечила, є, наскільки я розумію, пункти незламності, де цілком можна прийти і зарядитись. Я, правда, слава Богу, не перевіряв. Принаймні те, що кажуть в медіа, вони є. Ну, правда, інколи люди пишуть, що вони там недостатньо, там не вистачає там розеток, можливостей тощо. Не знаю, я не перевіряв.
Ну, важко собі уявити українця, який в мороз там мінус двадцять в домі без опалення може все-таки прожити.
В домі взагалі без опалення прожити не можна. І це не українець, ніхто не може. Тому зараз, наскільки в Києві, наскільки я чув станом на вчора, ще десь порядка трьохсот будинків без опалення, як там люди живуть, я не уявляю навіть приблизно. Це дійсно важко. От конкретно в мене зараз, там де я живу, опалення от вчора було, сьогодні немає. От я тут в невеличкій курточці зараз вже сижу. Ну, поки що сижу. Тобто поки що не збіг звідси. Якщо що, знаю, де можна спуститись, погрітись поруч. Ну, але так собі досвід. Так що тут в кожного по-різному, і в будь-якому разі ви альтернативними способами системне довге опалення собі не забезпечите. Да, зараз є газові обігрівачі. Вони є, вони продаються, є дизельні обігрівачі, які теж є і продаються. Дизельного з одного боку вам на квартиру вистачить, з іншого боку, що ви будете робити з вихлопом. Знов таки, якщо в будинку в цілому немає опалення, то там є шанси замороження труб і зливають систему, щоб уникнути, і тоді питання, що у вас там буде з водою і всім іншим. Навіть якщо ви придумали спосіб себе зігріти. Тому це реально велика проблема, і в місті без опалення вижити неможливо. Інша історія, що зараз міські влади у множині, тому що це стосується всіх міських влад в Україні, намагаються якимось чином з цим так чи інакше боротися. Можна вижити у будинку з пічкою, да. Там виникають інші проблеми, тому що Ми ще подивимося рахунок людей, яких були проблеми з угарним газом, відповідні проблеми зі здоров'ям і все інше. Це інша історія, але там можна вижити. Ну, особливо ті, хто не вміють цим користуватись, тому що якщо у вас там дачний будиночок, де ви там влітку максимум камінчик топили собі, а потім використовуєте той самий камін чи ту саму пічку для опалення, там же ж треба знати, як це робити.
Звичайно, так, щоб не надихатися. Угу.
Да, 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 да. Ми ще побачимо проблеми, але в великому місті без опалення вижити неможливо.
Ну, воно виглядає насправді як дуже комплексна е, проблема, тому що тут же ж питання не тільки в опаленні, а ви згадали про воду в трубах, і я знаю дуже багато будинків в різних районах Києва, які належать до обслуговування ЖЕКів, і де так і не спустили воду з тих чи інших причин. І це так само вже наступного рівня проблема, що буде при двадцятиградусному морозі кілька днів, які ми маємо зараз і які обіцяють на наступні кілька тижнів, що як потім від цього рятуватися. Це так само електропостачання і, зрештою, це базове приготування їжі, тому що будь-яка висотка, якщо я не помиляюсь, від п'ятнадцятого чи від шістнадцятого поверху, в них же вже немає газу, там тільки електрика. Відповідно, немає електрики, не можна нічого готувати. Що кажуть опитування, як люди готуються і як оцей рівень підготовки помінявся з плином останніх років?
Ну, найперше, це, як ви правильно сказали, повербанк. Друге, це якісь варіанти акумуляторів більш потужних, чи самодільні, чи от якісь інші. Рішення такі, як акумулятори високої потужності, ну, отак, щоб там. Це рішення для небагатьох, бо воно досить дороге, воно досить складне при монтажу і таке інше. А рішення такі, як генератори, вони можуть бути доступними тільки для приватних будинків, де є можливість винести цей генератор за межі будинку, ну, щоб не надихатися. Те саме стосується опалення, тому що в будинках десь воно є, десь нема, а в приватних будинках зазвичай це вирішено якимось іншим способом. Дерев'яне, чи пічне, чи газ, чи що там в них є.
Так, частіше за все газові котли, якщо в приватних будинках. Але ми бачимо таку ситуацію, що якщо є село, є хата, то в цій хаті, звичайно, є електрика, але люди мають свою там гарячу воду, мають свою каналізацію, мають своє опалення і так далі. Тобто в квартирах це все теж починає впровадитись, впроваджуватись з розвалом Радянського Союзу. Ця централізована система, вона потрохи відпадала. Тобто спочатку там з'являлися якісь бойлери, потім там опалення було на рівні будинку, а зараз таке враження, що настає момент, коли люди мають перейти на прямо індивідуальне опалення. Як ви, чи такі є?
Дивіться, щодо індивідуального опалення. З одного боку, для конкретної людини, ну от, сижу я в своїй холодній квартирі, і от якщо б ми мені дали зараз електрику достатньої потужності, щоб я собі зміг обігрітись, то нащо мені це централізоване опалення? Але тут, по-перше, давайте, щоб дадуть електрику хоча б потужності, щоб тут ноутбук в мене працював не від батарейки, а все ж таки від розетки. А по-друге, щоб робити такі, це складні технічні рішення, тому що тут необхідно для цього, наприклад, інша товщина дротів. Якщо це робити в межах великого міста, це потрібні абсолютно інші передачі. Ну, от уявіть, у вас там сто тисяч людей, і сто тисяч людей починає з Обігріватись самостійно і, відповідно, споживати, ну, нехай кожен плюс два-три кіловати. Ну, обігрівач стандартний два кіловати. От умножайте сто тисяч на два кіловати. Порахуйте, яка інфраструктура місту потрібна для того, щоб цю енергію ви-, виробити, доставити і таке інше. Тому це питання складне. Масово переходили на газові котли для обігріву, або ті будинки, які з самого початку планувались під обігрів газовими котлами, там, да. Але там з самого початку будинки під це проєктувались. В деяких невеликих містах відмовились від централізованого постачання гарячої води через те, що ну, інфраструктура гарячої води просто вона зносилась. І там все ж таки переробили на якісь бойлери, люди поставили, але насправді бойлер він не так багато бере. Ну, бойлер бере скільки? Кіловат два. Але це не опалення, це ще можна пережити.
А чи є у нас взагалі на поточний момент вибір? Тому що, по суті, з електрикою без складних централізованих рішень теж важко жити, тому що, звісно, що атомна електростанція згенерує більше, надійніше, краще електри-, електрику, аніж там якась, ну, там, генератор під домом. В цей самий час ми бачимо, що будь-яке скупчення якогось цінного майна в одному місці призводить одразу туди там шахед, якісь ракети і так далі. Чи не є все-таки це шлях, ну, до порятунку людей просто в таких умовах, в яких ми зараз живемо?
Розподілена генерація – це те, про що зараз, в принципі, говорять і уряд, і все, що говорять і окремі люди. В нас це виливається в те, що люди будують сонячні панелі собі або вітри, або вітряні генератори. Але насправді от сонячна панель, вона вас врятує в приватному будинку. Якщо у вас стоїть дорога сонячна панель, до неї стоїть потужний інвертор, там, відповідно, накопичення, потужна батарея, яка може накопичити. Ви сонячну генерацію себе забезпечити можете. А от, наприклад, завод, який необхідний для того, щоб виготовляти ті самі Б П Л А, там три де принтер поставити. Один по собі три де принтер, він бере вже такий потужний, він бере вже кіловати енергії. Він же ж нагріває те, що він там, те, чим він друкує. І тут на цьому сонячні панелі закінчуються. Тут ви вже з них не обійдетесь. Да, і такі плантації ставлять, є в нас і поля сонячних панелей, вони ставили ще до повномасштабного вторгнення, але, ну, так чи інакше, поки що на цих полях вирощувати продукти харчування, воно ефективніше, ніж ставити сонячну генерацію. Що люди, в принципі, і роблять.
Якщо поговорити мовою цифри, які рішення люди вибирають для себе?
Повербанк, ми ж самі сказали, найчастіше рішення повербанк. На другому місці рішення – це невеликі зарядні станції. Третє рішення – генератори, далі великі зарядні станції і вже склад, більш складні рішення. Але повербанк – наше все.
Виходить так, що забезпечуємо себе павербанками і далі сподіваємося, що хтось нас порятує від тотального блекауту, мерзлоти, темноти і відсутності можливості готувати їжу, бо на павербанку їжу не зготуєш.
На великому акумуляторі теж це вже складні системи треба, щоб зготувати. Я зараз туристичною газовою плиткою рятуюсь. І кулінарією. Тобто в кулінарії можна купити що поїсти, на газовій плитці це підігріти до температури, якої це можна їсти.
Виходить, у нас війна породила не тільки блекаути, але й цілий ряд системних інших проблем, які, на жаль, тільки поглиблюються.
Така війна завжди породжує величезну кількість системних проблем. Подивіться, що стало з З імперіями-переможцями Першої світової. От Велика Британія була там переможцем, наприклад, правильно? Тільки до світової, перш, Першої світової війни Велика Британія була імперією, над якою не заходить сонце, а після Першої світової війни там почався парад суверенітетів, і вона банально втратила весь цей вплив. Ну, от це вплив війни. На переможця, не, навіть не на сторону, яка програла, на переможця. І якщо ви так подивитесь, да, війна – це, особливо сучасна війна, це дуже дорога справа, тому що вона розрушає от всі ці інфраструктури. Ви не порівнюєте себе з підприємством. От що дійсно знизило споживання електроенергії, це те, що в нас по факту зупинено, в тому числі через обстріли, величезну кількість підприємств. Ну, щоб ви розуміли, температури, при яких працює металургійне підприємство, це сотні і тисячі градусів, п'ятсот, сімсот, тисяча, тисяча сто градусів і так далі. А відповідно, якщо воно працює при таких температурах, і там гріє воно тоннами матеріал. А тепер уявіть, скільки енергії треба для того, щоб нагріти там скільки там тисяч тонн металу до температури, не кажучи про інші процеси складні. І скільки вам треба енергії для того, щоб розігріти свою квартиру і свій обід.
Ну, тобто це мало вивільнити дуже багато електрики для людей.
Багато вивільнило електрики. Більше того, на початку Україна, коли підприємства через початок війни масово зупинялись, Україна почала продавати більше енергії за кордон, тому що підприємства почали швидко зупинятись, а станції генерація працювала. Потім е, був ще період, коли Україна продавала за кордон, коли Росія почала бомбити вузлові станції, генерація залишалася, тому що кудись дівати цю генерацію, поки не налагодили там альтернативи постачання, теж якийсь досить короткий час українська електроенергія йшла за кордон, і був період, коли в деяких містах були повні блекаути, а Україна продавала електрику, тому що Росія там бомбила оці а, підстанції, які транспортували електроенергію. Знов-таки до енергетиків треба спитати, як це правильно працювало, але це було недовго, коли зробили більш гнучкими обхідні шляхи до міст. Як це робили енергетики, це до енергетиків питання, все ж таки ці речі почали балансувати.
Ну і водночас це так само підсвічує ту проблему, що велика централізована система, де все зібрано в якихось одних вузлах, вона призводить от до таких ситуацій, коли люди сидять в блекаутах, держава від імені народу України експортує цю електрику, тому що до людей немає можливості її доставити. Тож, друзі, поки там між собою центральна влада і місцева чубуться, перекидують гарячу картоплю, нам з вами залишається дбати про себе у всі доступні способи, щоб не замерзнути і не залишатися голодними в цій складній ситуації.
Пан Андрій зробив дуже правильне зауваження, що довіряти владі можна скільки завгодно, але піклуватись про себе треба самому і не чекати. Тобто довіряйте, голосуйте, підписуйте петиції, все що завгодно. Робіть, що вам подобається. Але коли доходить справа до того, щоб вирішити свої проблеми, то доведеться робити це вам самостійно. Ну, в крайньому разі, якісь інші люди, які це зроблять за гроші, ну або які вас дуже люблять. Тож Любіть людей, шукайте людей, які люблять вас. І також заробляйте гроші і ставайте багатими, бо так ви вирішуєте проблеми людей.
Ну, а якщо хочете більше дізнатися про діяльність дослідницької компанії, яку, власне, представляв пан Андрій, і спробувати до них долучитися, чи звірити, наскільки ваша думка співпадає з більшістю українців, які беруть участь в опитуванні, забігайте до них також.